Вам про що поговорити. Я спочатку відео показала квіти. Знаєте, пеларгонія — це, ну, сказати, що це моя любов. Я дуже, вони мені подобаються. А взагалі завжди-завжди були такі, ну, як простяки, росте отак аж догори, десь там заквітує. А останнім часом мене зацікавили зональні пеларгонії, королівські пеларгонії, плющолисні, дуже гарні. І ось знайшла я для себе таку людину. Я навіть не пам'ятаю, як це було. Звати Олена. І ви знаєте, в цьому році я показувала розпаковку, коли вона, і я розсаджувала, вона надіслала мені здоровий такий касету таку із пеларгоніями, і з, і з петуніями, з сурфініями, а потім і декілька такий малесенький контейнер, по-моєму, останній вона мені надсилала пеларгонії. І я їх висадила. І ось яка краса зараз є. І ось ця Олена, наскільки вона мене цікавить як людина, тому що, знаєте, вона наскільки всебічно розвинена, і, і я її агітую, щоб вона створила свій ем, канал на Ютубі, тому що дуже багато цікавого вона може розповісти і навчити. І, і не тільки вирощування квітів, тому що вона з насінинки вирощує ці квіти. Вона знає, що з ними робити. Але вона всебічно розвинена людина. І ось що я хочу вам сказати. Вона створила поки що для проби телеграм-канал «Мудра господиня». Мудра господиня. Е, телеграм-канал. І ви знаєте, в Ютубі, от, наприклад, чим мені Ютуб і подобається, а з іншої сторони не подобається, тому що там тільки відео, там мало самих, там стаття, якусь гарну таку статтю ви не прочитаєте, якусь інформації такої. А в телеграм-каналі, от вона, і я, до речі, створила, у мене є телеграм-канал, є чат для підписників, але хтось додається, хтось відписується. Чат для підписників, щоб ви знали, створений для того, щоб коли у вас є якесь приватне запитання, ви змогли його там запитати, і я вам там відповім. Постійно я в ньому перебув, там, перебувати і працювати не можу, тому що дуже багато в мене роботи не виходить. А в телеграм-каналі, і ось в неї є такий канал, телеграм-канал, і там у ньому дуже багато корисного по здоров'ю, по харчуванню, по нашій поведінці, для того, щоб бути здоровими. Ми з вами недавно, нещодавно, як їхали в дорозі, говорили про ментальне здоров'я, як його зберегти. І там теж про це є. Тому я посилання залишу. Олена, е, мудра господиня. Дуже-дуже, мені, мені дуже подобається. Е, заходьте, підпишіться, підтримайте, запросіть друзів. Це наше українське, рідне, давайте допомагати розвиватись. А там, як у неї вийде тут, і вона відкриє свій канал на Ютубі. І я буду перша радіти за неї.